Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між диктатурою і монархією. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео. Тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Ну а ми починаємо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Запитайте людей, що вони думають про принца чи принцесу, короля чи королеву. Тоді запитайте їх, що вони думають про диктатора. Ви побачите, що більшість людей, як правило, пов'язують царство з казками і ставляться до них із трепетом. Натомість диктатори в їхньому розумінні – це ненависні государі з книг історії. Але хоча більшість думає про монархію та диктатуру як про давнину, в деяких країнах вони є реальністю. Дивіться відео далі, щоб дізнатися більше про це, включаючи різницю між ними. Давайте почнемо з визначення цих двох термінів. При диктатурі правитель або е, невелика група з абсолютною владою над народом має владу часто через силу. Монархія – це держава, при якій влада над народом зберігається за допомогою торгівлі на вірність. Монархія є формою правління, при якій нероз... нероздільна влада цілого народу лежить на одній особі та її родині. Раніше це була єдина форма правління до появи сучасних політичних ідей спільного управління. У більшості культур монарх вважався правителем з божественного права. У деяких частинах світу він був і державним діячем, і релігійним діячем. В інші часи його просто помазали і сказали, що Бог обрав його правити людьми. Монарх має символи влади. Зазвичай вони складаються з корони та скіпетра. Деякі культури можуть також включати релігійний символ, що підкреслює той факт, що король або королева були прийняті Богом. Існуючі сьогодні монархії є спадкоємцями королівських родів, які трималися на своїх престолах до Першої та Другої світової війн. Після цього періоду багато країн перейшли на інші форми правління. Монархи або зберегли символічну роль, перетворившись на предмет національної спадщини та самобутності, або їм вдалося зберегти більш активну участь у конституційних монархіях. Останні мають переважно церемоніальну та юридичну роль, оскільки політичні справи, оскільки політичні справи в країні диктуються конституцією. Британська королівська сім'я головним чином відіграє церемоніальну роль, як і королівські сім'ї Іспанії, Данії, Швеції, Бельгії, Нідерландів, Ліхтенштейну, Андорри, Люксембургу та Монако. А диктатура є авторитарним типом режиму. Влада утримується однією особою та правлячою партією. Не існує опозиції і не існує системи стримувань і противаг. Правляча партія контролює все. Люди не мають права голосу в умовах авторитарного режиму, і кожен аспект їхнього приватного та громадського життя можна навіть контролювати. Такі режими приходять до влади за допомогою сили. У багатьох випадках диктатори – це колишні армійські лідери, які завоюють популярність і підтримку і організовують переворот. Досягнувши вершини, вони зберігають монополію влади і швидко звільняють місце для тих, хто їм відданий. Єдиний спосіб їх скинути – це черговий державний переворот або революція. Хоча сучасні диктатори існували лише в дев'ятнадцятому та двадцятому століттях, цей термін сходить до часів Римської імперії. У надзвичайній ситуації вся влада була передана диктатору. Незважаючи на це, концепція диктатора не мала на меті визначити довільне і непідзвітне правило, однак це перетворювалося на довільне і непідзвітне правило щоразу, коли хтось потрапляв на цю посаду. Епоха сучасних диктатур розпочалась тоді, коли старі монархії та колоніальне правління почали трястися під громадськими заворушеннями, а люди, що піднімаються, вимагали більших прав. Однак результат був не кращим, оскільки ті, хто прийшов до влади, були такими ж гнітючими. У деяких випадках це було навіть гірше. Тепер перейдемо до самої різниці між ними. Монархія – одна з найдавніших форм правління, що існує, хоча сьогодні вона відіграє лише символічну роль у демократичних країнах. З іншого боку, можна говорити про сучасну диктатуру, починаючи з дев'ятнадцятого та двадцятого століть. В даний час існують країни з конституційними монархіями та абсолютними монархіями, а також диктатурами. Абсолютним монархам вдалося зберегти владу в країнах з сильним релігійним походженням, тоді як диктаторам вдалося зберегти владу в країнах з обмеженими ресурсами і там, де люди не мають доступу до інформації. В обох випадках ці форми правління вважаються гнітючими. Що стосується того, як передається влада, монархи успадковують свої титули та право управління. Диктатори беруть владу за допомогою державних переворотів. Видалити їх можна лише однаково. Підводячи підсумки з вищесказаного, можна зробити такі висновки про різницю між диктатурою і монархією. Монархія є найдавнішою формою правління, в той час як диктатура існує тільки з дев'ятнадцятого століття, хоча ця концепція сягає давнього Риму. В монархії влада та право керувати належить одній особі та її родині. В диктатурі ж влада та право на владу силою бере особа, яка скидає чинну владу та її партію. В монархії влада передається шляхом прямого успадкування, натомість в диктатурі отримати владу можна лише шляхом державного перевороту.
Сучасні форми монархії бувають конституційними, символічними та поблажливими, та абсолютними, всемогутні та гнітючі. Сучасні форми диктатури також гнітять. Абсолютні монархії переважно знаходяться в країнах з сильним релігійним походженням: Саудівська Аравія, Оман, Катар тощо. Диктатури в основному відбуваються в країнах, де людей утримували від інформації і через десятиліття гнітючого уряду, так як К Н Д Р, вони втрачали силу. Що ж, ну а на цьому в мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі!